Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я поділюся з вами тим варіантом, яким чином я співпрацюю з бізнес-партнером, а саме компанією, яка займається продажами на аутсорсі. Тобто у мене є відділ на аутсорсі, відповідно, я надаю їм контакти клієнтів потенційних і відповідним чином ми відпрацьовуємо. Тобто ось таким чином у мене виглядає мій безпосередній бокс, додаток C R M. Таким чином я його налаштував. Цікавий момент, що бокс дозволяє синхронізувати задачі між вашими боксами. Тобто, якщо у вас декілька боксів, або якщо ви співпрацюєте з компанією, у якої є бокс, то ви можете обмінюватися задачами такими. Тобто, саме таким чином я і роблю сам. Тобто, наприклад, коли я створюю задачу або проєкт, який стосується впровадження, то я запускаю у себе синхронізовану задачу і проєкт відповідно. Проєкт зараз я вам не показую, а синхронізована задача виглядає таким чином, що в ній я фіксую всі роботи, які виконую. Ось, і відповідним чином нараховую, скажімо так, час, обраховую час, не нараховую, а обраховую час, який за фактом був витрачений по тому чи іншому проєкту. Ось, але ну, поточне відео не про це, а про те, як ми взаємодіємо з компанією на аутсорсі. Тобто я створюю е, контакт на аутсорсі, задачу, ось, і після цього е, залишаю там відповідні дані контакта, телефон або імейл, або імейл і телефон, будь-які інші е, контактні дані, які дозволяють зв'язатися з клієнтом. І також додаткову інформацію, яка в мене є на той момент, коли я передаю такий контакт. Це може бути або простий конкретний запис, там, запит, точніше, хочу спробувати C R M там таку-то, таку-то, наприклад, там для квіткового магазину, або ще щось. І відповідним чином цей запит відправляю на своєму партнеру. Ось я на прикладі конкретної задачі вам покажу, як це в принципі виглядає. Тобто ось створено задачу, в ній є дані контакту, я їх вам не буду показувати, оскільки бокс, точніше YouTube не дуже гарно до цього відноситься. А ось таким чином виглядає, наприклад, опис процесу. Тобто, доброго дня, це запит від клієнта. Цікавить ваша система для поліграфії, ну і таке інше. Тобто я Запропонував варіант в базовому рішенні C R M для друкарні, це в еквіваленті двадцять дев'ять доларів на місяць, тобто це готове рішення, яке має готові модулі, готові блоки, які дозволяють вам вести всю систему. До речі, ви таке рішення можете знайти у мене на сайті і передивитися, що ж там саме воно може. Ну, наприклад, там ставити запитання і е, знаходити там C R M для там, меблевого бізнесу або ось конкретно для друкарні та поліграфії. І тут можете переглянути, що вміє це, цей додаток. Ну, тобто, що ви отримаєте за ті базові двадцять дев'ять доларів, які це рішення коштує. Ось. І е, тоді, коли ми е, спілкуємося, то відповідним чином е, я надаю коментарі. Ось, і ми такими коментарями обмінюємося з відділом продажів, тобто з менеджером, який, з моїм колегою продавцем, який займається безпосередньо продажем тих чи інших послуг. Ось, і ми е, спілкуємось, е, я там задаю свої питання, відповідно отримую інформацію від колеги. Ну, в даному випадку людина, яка шукає рішення, не бажає розбиратися з боксом. Ось, ну і виходить, виходить з гри, що називається. Тобто, чи є сенс далі спілкуватися з, таки, з, з таким запитом? Схоже, що ні. Якщо так, то ось, до речі, посилання на задачу в боксі мого колеги. Ось таким чином ця задача виглядає у нього в боксі. Ось, він бачить ті самі коментарі, що і я, тобто залишаємо, ми обмінюємося коментарями. Як бачите, задача трошки інакше виглядає, ніж у мене, але, в принципі, це вже бажання кожного, хто під себе підналаштовує той чи інший інтерфейс. Як ви бачите, інтерфейси можуть бути дуже різні. Ось таким чином задача виглядає у мене, ось таким чином задача виглядає у мого колеги. Тобто, до речі, всі блоки всі можна переміщувати один відносно одного. Ну і що ж я буду робити з цією задачею? Ну, в принципі, я фіксую тут відмову. До речі, у мене є довідник, який я поповнюю. Ну і, наприклад, якщо я не знайду той варіант, який підходить, то створю новий. В даному випадку Не схотів розбиратися у OneBox. Не схотів. Не схотів розбиратися в боксі. Ну, такого коментаря нема, тому я його додаю. Не схотів розбиратися у OneBox. Це одна з причин. Ось, таким чином вона створюється, і я її вже можу з довідника тепер вибрати. Не схотів. Бачимо, що ось, опа, не схотів. Ось це значення вже з'явилося, і я його можу зберегти. А ще один момент, з моєї точки досить важливий. Людина робить, що коштує ліцензії доволі дорого. Ну, здається, що людина тоді, можливо, не веде бізнес великий. І, скоріш за все, що цей бізнес не приносить достатньо грошей для того, щоб розширюватись. Тому людина відмовилась. Ну, будемо думати так. І е, тоді, коли я перемикаю у статус скасувати, то, відповідно, е, залишається автоматичний коментар, ось такий. Перевожу статус скасовую з відповідним коментарем. Ну, відповідно, <laughs> коментар я ж е, в даному випадку е, не залишаю конкретний. Ось, але е, сенс в тому, що така задача автоматично перемикається у е, статус скасовую також ось мого колеги. Тобто ми таким чином е, відслідковуємо стан тих чи інших задач. І тоді, коли у нас е, виходить е, ця задача у цей статус, тут важливий момент, людина не видаляється з боксу назавжди. Тобто контакт цей потрапляє у відповідну групу, щоб було зрозуміло. І ця група називається... Так, зараз ми перейдемо до контактів. Так, хвилинку. Ось. І коли ми перейдемо у групу, то є такі групи, як... Ось, і згідно з логікою, в певну групу цей контакт потрапляє. Ну, от ми бачимо, що у мене є частина контактів, які я передав на аутсорс, є ліди-розвідники, яких я саме таким чином ідентифікував, ліди-тестувальники, ліди, які перервали тестування. Тобто бачимо, що на тестування зайшло ось сорок вісім людей.
Перервали тестування тринадцять з них. Частина звернень неякісні, неякісні можуть бути, ну і таке інше. Тобто, а ось отказники, ті, хто відмовляється від подальшої співпраці, вони потрапляють у, при ось такій моделі, як я зараз показав, у групу отказники. Ну і таким чином ми відслідковуємо і можемо з тою чи іншою групою в певний час відповідним чином відпрацьовувати. Тобто таких груп може бути у вас дуже багато, і кожний бізнес вже тут, саме тут і відрізняється. Тобто, яким чином ви, ви для себе ідентифікуєте тих чи інших клієнтів, лідів, лідів, ну і таке інше. Схоже, що, в принципі, більш-менш вам інформацію показав. Ну, ось дивіться, тоді, коли я оновлюю, до речі, ви можете запитати, а що ж ось це за такі червоні циферки. Це інформація про те, що по цій задачі є відповідний коментар в ній, який, на який я повинен відповісти. І в свою чергу такі, такі самі повідомлення є у мого колеги також в додатку C R M або ось тут в блоку повідомлення. Тобто таким чином ми розуміємо, що ага, по тій задачі ми один одному дали якусь відповідь і з нею потрібно пропрацювати. Давайте передивимося ще одну задачу. В принципі, можливо, це вам також буде цікаво. Ось, в принципі, коли був запит, запит прозвучав ось таким чином. Тобто, доброго дня, нас цікавить ваша C R M-система, наші задачі, ведення клієнтської бази, там передзвони, нагадування, зустрічі, коментарі і таке інше. Тобто, ну, в даному випадку є сенс е, спілкуватися з Павлом, скоріш за все, і е, пропонувати йому якесь рішення. Ну і ось е, коментар від мого колеги, який він мені залишив, то що треба підібрати більш-менш схоже рішення з календарем, задачами клієнтською базою для нього. Посмотрим, дай посилання на відео. Саме для цього випадку C R M для малого бізнесу найліпшим чином підходить. Чому? Тому що вона вміє все те, що ось було перераховано. Переходимо сюди. Ось, передивимось, що в принципі є. Малий бізнес без, ну, ось, Є частина статей, які стосуються C R M для малого бізнесу. Ось можна перейти почитати, а можна, в принципі, купити відразу, замовити готове рішення. Знову ж таки, та сама модель, ту саму модель я використовую, тобто є готове рішення, яке коштує або двадцять дев'ять доларів на місяць, або за потреби є варіанти його доопрацювання цих варіантів. Ось там бізнес-варіант з великими там профітами, проміжний варіант Start Plus з додатковими налаштуваннями, які відповідно тоді, коли ви починаєте користуватися системою, розумієте, що ага, ось тут треба щось там підкрутити, ось тут мені не дуже зручно, і в такому випадку я вам це зможу доопрацювати, умовно кажучи. Ну і відповідно тоді вже вам не прийдеться сплачувати ось цей платіж щомісячно, ви просто сплачуєте конкретну суму і після цього вже починаєте користуватися системою так, як є, сплачуєте виключно за ліцензії, які там також коштують певних грошей. Ну і відповідно тоді, коли у вас є ось така потреба, як в даному випадку у Павла, ми можемо відпрацювати цей момент. До речі, у мене вимкнули електрику, вже без електрики сижу. Якось так. Тому завершу поточний е- коментар е- і відео відповідно. Далі до зустрічі. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться, пропонуйте лідів і самі підключайте систему, починайте її використовувати в своєму бізнесі для того, щоб отримувати великі профіти. Побачення на зв'язку.